Вітаю, мене звати Елеонора Кравченко. Я закінчила Карпенко-Карого майстерню Миколая Миколайовича Рушковського. Я акторка. І хочу зазначити, що я готова до ролей різної важкості як фізично, так і психологічно. З тим, що я професійна спортсменка, я зовсім не боюсь фізичного навантаження, а навпаки, буду навіть е, рада, наприклад, грати спортсменку або солдат. Також хочу зазначити, що я не боюсь, а навіть хочу бути некрасивою, тупою, дурною в кадрі, бо мені це цікаво. Мені цікаво дізнавати щось нове про себе з зовсім е, різних сторін. Я володію українською, англійською, російською і трішки французькими мовами. Керую авто та маю посвідчення водія категорії Б. Тож можу підкинути зі знімального майданчика і на знімальний майданчик. Я буду рада стати частиною ваших проєктів і стати частиною команди. Відкрита до співпраці. Дякую.